Кінець робочого тижня з дощами та вітром. Погоду на Одещині у четвер диктуватиме циклон під назвою «Норберт» із центром над півднем України, розповідає синоптик гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Бесклепська.
По Одеській області та місту Одеса очікуються вночі помірні опади, вдень невеликий дощ. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Вночі по Одеській області можливі місцями пориви 15-17 метрів за секунду.
Температура вночі в Одеському регіоні сягатиме 6, а вдень 11 градусів тепла, уточнює фахівець. Наступний вікенд, згідно з прогнозом, буде похмурим, але вже не таким мокрим.
Погоду Одеської області та міста Одеси буде зумовлювати малоградієнтне поле підвищеного тиску. Тому у ці дні очікуємо без істотних опадів, лише в день 7 квітня можливий місцями невеликий дощ. Температура у нічний час буде 0,5 градусів тепла, а вдень 9-14 градусів тепла.
Вітер у суботу буде помірний до 10 метрів в секунду і 9-го стихне, каже Юлія Бесклепська. А початок наступного тижня знову принесе опади.
На погоду Одеської області та міста Одеси буде впливати улоговина циклону з центром над Малою Азією, яка буде зміщуватися на Чорне море. Тому 10 квітня очікуємо місцями невеликий дощ. Температура в нічний час буде складати 0,5 градусів тепла, вдень 10-15 градусів тепла. Вітер буде північний 9-14 метрів за секунду.